З Євангелія від Луки. Того часу один із фарисеїв просив Ісуса, щоб Він поїв з ним. Увійшовши додому фарисея, Він возліг до столу. І от жінка, яка була в тому місті, грішниця, довідавшись, що Він возлежить при столі в домі фарисея, принесла в алебастровій посудині миро. І, ставши ззаду біля його ніг, вона, плачучи, слізьми почала обмивати його ноги та обтирала волоссям своєї голови, і цілувала його ноги та намастила миром. Побачивши це, фарисей, котрий запросив його, міркував собі й казав: «Коли б він був пророком, то знав би, хто і яка ця жінка, яка доторкається до нього, що вона грішниця». Ісус у відповідь промовив до нього: «Симоне, маю тобі щось сказати». А той промовив: «Кажи, Вчителю». Два боржники були в одного позикодавця, один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Оскільки вони не могли віддати, то обом подарував. Отже, котрий з них більше любитиме його? У відповідь Симон сказав: «Думаю, що той, якому більше подарував». І він сказав йому: «Правильно ти розсудив». Обернувшись до жінки, він сказав Симонові: «Чи ти бачиш цю жінку? Я увійшов до твого дому, а ти води на мої ноги не дав, а вона слізьми обмила мені ноги й волоссям своїм обтерла. Поцілунку мені ти не дав, а вона, відколи ввійшов я, не перестає цілувати мої ноги. Голови моєї ти олією не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Через те кажу тобі, прощаються їй численні гріхи, бо вона багато полюбила, а кому мало прощається, той мало любить». А до неї він промовив: «Прощаються твої гріхи». Ті, хто лежав поруч при столі, почали казати самим собі: «Хто ж він такий, що й гріхи прощає?» Він же сказав жінці: «Твоя віра спасла тебе, іди в мирі».